Ми не проти касових апаратів, але на таких умовах це смерть малого бізнесу. Із такою думкою підприємці Чернігівщини вийшли на попереджувальну акцію під стіни облдержадміністрації. Отже, які саме норми закону про реєстратори розрахункових операцій не дають спокою представникам бізнесу та яких проблем варто очікувати від впровадження новації, розбирались наші журналісти.
За словами мітингувальників, так звані реєстратори розрахункових операцій нароблять більше шкоди, ніж користі. Вони зібралися під стінами облдержадміністрації, аби донести свою незгоду із впровадженням касових апаратів до представника президента в області, тобто голови адміністрації Валерія Куліча. За існуючих умов апаратура, яку повинен встановити собі кожен підприємець, що працює у сфері торгівлі, стане додатковим полем для махінацій та корупційних оборудок, заявляють бізнесмени, бо ж податкова система працюватиме як і раніше.
Сьогодні касові апарати включають в нереформовану податкову службу і систему. Тобто це саме, що включить апарат, касовий апарат, який, якому потрібна напруга двісті двадцять, ми включаємо в триста вісімдесят. Тобто такого не може бути. І тому ми сьогодні протестуємо проти касових апаратів за підтримку законопроекту Оксани Продан сімнадцять вісімнадцять, який відміняє введення цієї норми.
Найперша проблема, яку бачать підприємці – необхідність придбати сам касовий апарат, який коштує кілька тисяч гривень, а його ще потрібно і обслуговувати.
Значит, э, программное обеспечение на кассовый аппарат. Третье. Э, Нужно при- предпринимателям приобретать э, специальные ключи для того, чтобы пере- передавалась информация с кассового аппарата на налоговую службу. Четвертое. Кассовый аппарат э, не просто вы обязаны установить, вы обязаны, каждый предприниматель, подписать договор с сервисной компанией, которая будет обслуживать. Это тоже деньги.
А ще необхідно навчити персонал, аби через незнання чи неправильну роботу не нарватися на штрафи. Та й це ще дрібниці у порівнянні з тим, що за задумом законодавця касовий апарат повинен через мережу інтернет передавати дані про здійснення фінансових операцій у податкову. При цьому парламентарі навряд чи врахували, що рівень охоплення всесвітнім павутинням сільської місцевості високим не назвеш. А якщо говорити про прикордонні райони, то там великі проблеми навіть із мобільним зв'язком, що вже говорити про інтернет.
Ми з вами знаємо, що навіть по дорозі від Києва до Чернігова скільки є таких ям, де немає зв'язку. І ми навіть не уявляємо, як люди будуть працювати з реєстраторами розрахункових операцій. Це що на, на дах вилазити з якоюсь палкою. Тому ми, ми як люди е, толерантні, ми спробували працювати з депутатами, з урядом, але, на жаль, наразі ми не маємо взаєморозуміння.
Е, Тому ми вимушені вийти і показати свою позицію.
Самі ж підприємці твердять, введення касових апаратів в умовах нереформованої податкової системи навряд чи покращить бізнес-клімат у державі. Радше призведе до цілком протилежного результату. Адже хай там як, а свої затрати бізнесмени покладуть на плечі споживачам, що призведе до поступового вимирання малого бізнесу.
Це проблема не тільки підприємців, а взагалі всіх людей, тому що збільшення витрат підприємців потягне за собою, звичайно, збільшення цін. А ціни збільшувати вже нікуди, тому що і так проблеми з комунальними послугами, з взагалі з збільшенням пального і всього, і всього іншого, вже в людей нема просто грошей, нема за що жити. І ми зараз бачимо, відчуваємо на своєму бізнесі, обороти впали, ну, в кілька разів.
Попереджувальна акція під стінами адміністрації завершилася резолюцією, в якій малий бізнес вимагає спочатку навести лад в законодавстві та провести відповідні реформи, а вже потім впроваджувати касові апарати. Вже завтра цей документ підприємці планують віддати президенту, прем'єр-міністру та депутатам Верховної Ради під час аналогічної акції, яка пройде під стінами Кабміну.